На фронті помітили ворожі дрони FPV із сонячними панелями. Про це повідомив фахівець з РЕБ та зв'язку Сергій "Флеш" Бескрестнов. За його словами, це вже не перший випадок використання таких рішень російськими силами. Сонячна панель не забезпечує живлення в польоті, але дозволяє дрону працювати в режимі очікування з увімкненою камерою та системою зв'язку. Такий дрон може сидіти на позиції дуже довго, без потреби підзарядки або заміни батарей. Це дає ворогу змогу запускати його у будь-який момент, щойно з'явиться ціль. Експерт закликає враховувати це при розробці контрзаходів і підготовці особового складу. Також повідомлялося, що Shahed 136 почали оснащувати посиленими бойовими частинами, що робить їх ще небезпечнішими на полі бою. Друзі, підпишіться на канал "Важливі новини України", щоб бути в курсі останніх подій.